Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». З вами я і ведучий Антон Середа. Знаєте фразу «Хто так будує?» То наша команда часто собі ставила таке запитання. Я знайшов для них відповідь і практичну рекомендацію. Не знаю, хто так будує, знаю, хто так ремонтує. І як ремонтує. Дивіться далі. Сьогодні у програмі «Блондинки проти блондинок». Зупини білявку та врятуй ремонт.
Не треба. Один ніготь навіть зламала. Зараз почнеться карусель.
Отакі у нас герої в програмі «Квадратний метр». Спеціальний проект «Суперперетворення для суперблондинки». Ну що ж, я вам готовий представити нашу сьогоднішню героїню. Вона любить програму «Квадратний метр», вона любить життя, вона любить ремонт. Її звуть Люба або Любов. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Наша героїня Люба працює юристом, захоплюється танцями, роликовим спортом та туризмом. Вона обожнює тварин, разом із нею мешкають дві собаки та кіт. Більшість її часу займає робота, тож зрозуміло, що у Люби зовсім не вистачає його на ремонт власної оселі. І так, оце квартира, над якою будемо працювати.
Так, вона. Це квартира, яку ми купили і хочемо зробити тут щось гарне. Щоб на душі було світло і радісно. Люблю світло, тепло, люблю легкість.
Я пропоную їхати на море.
Погоджуюсь. Поки робитимуть, я поїду.
Ні, ну ми тут, значить, щось морське таке створимо. Ще одне запитання. Інтер'єр для справжньої білявки, для справжньої жінки. Хто буде створювати? Чоловік чи жінка?
Гадаю, така ж білявка, як і я.
Ну що ж, я більш того скажу, що в мене в арсеналі є дві прекрасних білявки. Вони вже працювали в програмі «Квадратний метр». Вони досить веселі, креативні і геніальні. Не побоюсь цього слова. Хто це? Побачите за декілька секунд. Наша героїня вже намагалася починати ремонт у своїй оселі, проте зупинилася на самому початку. Тож зрозуміло, що ми повинні не тільки виправити помилки минулого, а ще й запропонувати рецепт повного оновлення. Як відомо, світ білявки може зрозуміти лише білявка. Тож сьогодні мудрий квадратний метр кинув у ремонтний бій одразу двох світловолосих спеціалістів. За результат ми можемо бути спокійними. Єдине, про що нам потрібно турбуватися, чи буде цей кінцевий результат зрозумілий людям з іншим кольором волосся. Хочу вас порадувати. Сьогодні з нами працює два дизайнера, яких ви знаєте. Вони робили «Дикий Захід», «Техас», ну, я маю на увазі інтер'єр, а також дитячу кімнату. Це Ліза та Аня. Вам доброго ранку, дівчата.
Привіт.
Ганна Лут та Єлизавета Воробйова – професійні дизайнери. Неодноразово співпрацювали з квадратним метром. Знають, як домогтися потрібного результату у найстисліший термін і як зробити індивідуальний дизайн для кожної окремої особистості. Кажуть, одна голова добре, а дві краще. Саме цей вислів виправдовує такий творчий тандем.
Чим будемо дивувати?
Кімната маленька, тому варто візуально розширити її за рахунок глянцевих поверхонь. Буде натяжна стеля, буде короб у стіні і шафа купе.
Так, всім зрозуміло. Що ще?
Ми вирішили втілити в інтер'єрі легкий морський бриз.
Так, за рахунок чого це у нас вдасться?
Мабуть, за рахунок форм. Гадаю, у нас буде на стіні короб, який нагадуватиме хвилю, а також буде короб на стелі і контрастні кольори.
Тобто, наскільки я розумію, оця кольорова гама, яка у нас є, біла підлога, біла стеля і колір такої морської хвилі на стіні.
Саме так. І на стінах також буде декоративне панно з каменів.
Ну що ж, дівчата, хочу побажати вам і собі особисто удачі, тому що зараз ми створювати будемо справжнє море. Наші дизайнерки вирішили створити у кімнаті героїні справжній морський курорт. Плавність ліній, кольорів і конструкцій, небо та морські хвилі, які за задумом дизайнерок згодом з'являться на одній зі стін оселі. Після того, як хвилі одягнуть у гіпсокартон, ми зможемо продовжити наше перетворення. Як день кожної дівчини починається із наведення, так би мовити, гармонійної вранішньої краси, так і кожний ремонт у нашій програмі починається із підготовки стін до подальших ремонтних перетворень. Як ви вже зрозуміли, ми говоримо про легку ґрунтувальну пудру та м'який тонально-шпаклювальний крем для наших стін.
Что вы там скучаете?
Радує те, що наші сьогоднішні дизайнери дуже талановиті. Вони все придумують самостійно, все роблять самостійно і все самостійно презентують. Що зараз ми будемо робити, від них і почуємо. Ліза і Аня.
Декоруватимемо столик і колону, щоб вони відповідали стилю нашого інтер'єру. Для цього знадобляться столик, колона, фарби і трохи декору. Що з цього вийде, побачите згодом.
Одним з майстер-класів від наших професійних дизайнерів стане ексклюзивний стіл та колона, які завдяки фарбі, морському камінню та, звичайно, фантазії наших майстринь за кілька секунд перетворяться із звичайних недорогих речей на коштовну необхідність цієї кімнати. Як бачите, справжні білявки знають, як зробити з нічого все. І зробити це так, щоб всі зрозуміли, це точно їх робота.
За задумом дизайнерів, фарби ми будемо наносити не просто на голу стіну, а на флізелінові шпалери під фарбування з легкою фактурою, завдяки якій наша кімната набуде потрібного візуального об'єму. Сьогодні глядачів цікавить таке.
Уявіть собі, коли клею шпалери, з'являються бульбашки. Чи є технологія, як їх позбутися?
Така технологія чисто медицинська. Беремо шприц великого об'єму, наповнюємо клеєм і в бульбашку під шпалери робимо ін'єкцію клеєм.
І ще одне запитання. Залишився клей для шпалер. Зберігався один рік. Чи можна його використовувати, чи краще не ризикувати?
Я б вам не рекомендував використовувати такий клей, тому що ви втратите час, гроші і пам'ятайте, скупий платить двічі.
Кожна білявка знає, що єдине, без чого не може обійтися справжній віп-курорт – це безпека. А коли це знання поєднується одразу у двох світлих головах, то народжується ідея встановлення вхідних дверей. Шпалери наклеєні, і ми можемо братися до фарбування. Основа латексу надає принципово іншої якості нанесення та миття. Створити атмосферу півдня нам допоможуть чудові кольори: повітряна біла маргаритка, хмариста ультрабіла та ексклюзивний колір турецький кахель. Вони гармонійно поєднуються у кімнаті, створюючи саме той ефект, який нам потрібний. Бракує тільки шезлонга, рушника і легкого коктейлю для того, щоб можна було спокійно позагорати на теплому кімнатному курорті. Як кажуть, пляжем краще ходити босоніж, адже пісок та особливо галька дуже добре масажують стопи ніг, покращуючи циркуляцію крові в усьому організмі. Саме про такий природний масаж ми потурбуємось і у кімнаті нашої героїні. Дизайнерки обрали для підлоги у кімнаті чудовий декор ДОЦ з колекції «Ксенія». У своєму малюнку декори цієї колекції містять мультисмугу, завдяки якій приміщення можна візуально збільшити або задати напрям руху. Нейтральна кольорова гама цих декорів дозволяє поєднувати їх в інтер'єрах з найрізноманітнішими стилями. Це покриття стає немовби береговою смугою, пляжною доріжкою, яка буде вести нашу господиню до настінних морських хвиль. Наше сьогоднішнє перетворення насичене небувалими ремонтними сюрпризами для звичайних білявок. Один з них – це фантастичні можливості ПВХ-плівки, яка під впливом високих температур легко розтягується до потрібних розмірів. Цікаво, що за своїми механічними та фізичними властивостями вона майже зрівнялася із показниками коефіцієнт корисної дії жіночої сумочки.
Зараз робитимемо декоративне панно із каменів на цій стіні. Для цього потрібні силіконовий клей, камені, стіна і крейда для нанесення ескізу.
Анна та Ліза вирішили не зупинятися на одному фантастичному майстер-класі і вирішили вразити наших глядачів та, звичайно, нашу героїню нетривіальним використанням стекляруса. Завдяки їх інноваційній ідеї і, звичайно, скляним кружальцям ми отримуємо на стіні справжні водяні бризки. Дивишся на цю інсталяцію і немов би відчуваєш на губах солоний присмак прохолодного моря. Такі меблі роблять просторим навіть дуже маленьке приміщення, візуально розширюють простір, додають відчуття легкості і чіткості ліній. Конструкція складається з двох відділів для речей, які зберігаються на поличках і в скриньках, і так само для одягу, який висить на плічках у два рівні. Ефектний і привабливий вигляд має малюнок на фасаді шафи купе, а кристали Сваровські на білому фоні набагато яскравіше виказують гру світла і тіні. Проте із білим фоном на цьому ми не закінчимо. Дивіться далі. Проте, окрім місця для відпочинку, ми повинні подбати і про захист від прямих сонячних променів. Адже нашій героїні потрібна тільки правильна і безпечна засмага для шкіри. Наші майстрині підібрали перламутровий тюль та бежеві штори, які стануть чудовим каталізатором рівномірної засмаги, яка буде мати чудовий вигляд у променях правильно підібраного освітлення. Італійська тканина, сучасний дизайн і міні-бар – все це робить цей меблевий аксесуар невід'ємною частиною нашого курортного інтер'єру. І, звичайно, жоден курорт не може обійтися без сучасного телевізора.
Ми дуже раді, що стало так гарно. Загалом знали, що буде красиво, але такого ефекту не очікували. Все вийшло класно, навіть не скажу, що саме сподобалося найбільше. Дуже сподіваємося, що такі ж враження кімната викличе і в героїні. Нам вдалося витримати морську тему в інтер'єрі, він вийшов легким і ненав'язливим. По суті, ми відпочивали, коли його робили. Це особисте. Усе буде добре. Це дуже особисте. Тож я тут залишаюсь.
Так, зараз я зроблю вам невеличку екскурсію переробленими просторами вашої оновленої квартири. Зараз ми з вами на кухні. <laughs> Обережно. Так, Люба, ти готова?
Так.
Валідол є?
Випила.
Я тоді зараз відійду, щоб ти мене не вдарила. Давай, відкривай очі.
Отакої.
Неймовірно. Я не очікувала.
А де оце?
Я хотіла на море їхати, а тепер не треба.
Це грецьке.
Усе є.
Знаєш, а де як в американських фільмах?
У нас інший менталітет. Я також радію, але внутрішньо.
Ти можеш абсолютно все дивитися, став собі, дивись шафу, дивись і страх.
Хочу до шафи. Це важливо.
Ну.
Гарно.
Працює все функціонально. Все.
Головне, що там багато поличок. Тож усі речі можна буде одразу до гардероба.
Абсолютно все вміститься. Тут спеціально для того, щоб підтримати морську, знаєш, тематику грецьку. Ну, тобі апельсин, подарунок. Він такий же рожевий, як і наша програма. Дивись, є така колона грецька, як тобі, антична, під телевізор.
Так, бачу, дуже красива. Плазмовий телевізор.
А ти подивись, що стіна зроблена. Підійди, ти помацай, не бійся.
Отакої.
Барабан.
Диван розкладається?
Абсолютно. Диван трансформується в зручне ліжко. Я тобі скажу, що тут виймається такий спеціальний блок, але ти сідай, ти сідай, ти не переживай.
Я так, я поки що помилуюся.
<laughs> Тут багато фішок, наприклад, можна сюди, от, знаєш, знову ж таки, ховати апельсини. Ой, потрібно більше апельсин.
Викочується.
Але так чи інакше, це дуже добра схованка.
Так. Слухайте, прекрасно, мені дуже подобається. Подобається, що вона світла. В кімнаті дуже багато світла. Люблю світлі тони. Не люблю темні. Вони гнітять, а світлі настрій поліпшують.
Я пам'ятаю, коли ми вперше прийшли до твоєї кімнати, до цієї, ми побачили, що вона дуже маленька, дуже тут мало простору, і ламали собі голову над тим, чи можна щось тут зробити. От, на твоє враження, ти не бачила весь етап будівництва, ремонту, трансформації. Кімната змінилась, збільшилась чи ні?
Кімната збільшилася, бо коли я зайшла, вона була без ремонту, коли ми ще стелю робили. Я сама робила. Але я не уявляла, яким чином її можна розширити і зробити багатофункціональною. Тут можна і відпочивати, як спальне місце, і гостей приймати. Особливо подобається люстра, незвичні кулі. І подобається колір стін, і хвилі, що імітують море чи океан, або ж більше схоже на узбережжя.
Грецького узбережжя такого. Знаєш, у нас переживали будівельники, а чи нормально, не занизько у нас люстра висить, але я кажу, наша героїня, коли зайде, ви все зрозумієте.
Так.
От пройдись, будь ласка, під люстрою.
Так.
Тобі не заважає?
Мені ні, ще й підстрибнути можу.
<laughs> Ну, значить, все нормально. Як тобі от шпалерки хвилясті, як тобі взагалі?
Тут все хвилясте таке, морське, дуже добре. Мені це дуже подобається, справді подобається. Ця конструкція, яка, здавалося б, мала зменшити простір, оскільки займає таке місце. А навпаки, це сіре коло за телевізором, наче збільшує кімнату.
Дуже цікаво.
Не обов'язково у квартирі ставити, знаєш, як то у нас звикли, ой, а де стінка, а де стіночка, давайте нам стіночку срочно.
Так, оці гірки, чи як їх раніше називали. Так, вони не обов'язкові.
Ну і наостанок текстиль. Ми загородили тобі балкон, для того, щоб ти не бачила, що там знаходиться, і такий тюльчик.
Так, красиво, красивий колір. Такий теплий і легкий. Дуже легкий. Так, балкон особливо не загородили, це добре, можна до нього пройти.
А для того, щоб уже поставити остаточно сьогодні фінальну крапку в нашій програмі, я тобі пропоную сказати абсолютно все нашим дизайнерам. Це Ліза і Аня. Під наші бурхливі оплески ми їх запрошуємо сюди. А це ті чарівні дизайнерки, які працювали над твоїм проєктом.
Здрастуйте.
Ти їм зараз можеш абсолютно все сказати. Все, що не сподобалось, дівчата, вона каже, що будемо все перероблювати. Це вона.
Це обман. Теж блондинки. Блондинка відчуває блондинку, тому все влучно. Дуже дякую, не очікувала, що все буде так прекрасно. Дуже красиві кольори. Подобається бірюзовий, один із найулюбленіших. Величезна вам подяка. Ми старалися і зробили як для себе.
Ну що ж, на цьому сьогодні все. Це була програма «Квадратний метр». Нас сьогодні не побили. На цьому дякуємо нашим героям. Побачимось.